Ілюха, я надіюсь, ти вболівальник, ти ж не участвуєш, правильно? Друзі, ну основний меседж перед змаганнями, от вже п'ятнадцять хвилин йде реєстрація, взноси благодійні, так, і на дев'яносто відсотків результат залежить від твоєї підготовки, як на мене, і десять від готовності. От прямо заряд, готовність, бойова готовність — це дуже важливо, але якщо не було належної підготовки, то заряд — це всього лише <laughs> десять відсотків, друзі. Насправді заряд є, впевненість є. Я вперше в своєму житті реально готовий до змагань. І тому, тому, друзі, дев'яносто відсотків результату потрібно було робити до змагань, а тут ми можемо, що ми можемо зробити? Що може зробити кожен з цих учасників? Просто бути готовим. Готовим морально. Фух, друзі, випив пуерчику, зарядився. Вчора в мене був легкий день на кавунах. Відчуваю, що тіло легке. От, ну що, далі, далі змагання, виступ. Ілля, питання.
У вас ау. Яке?
Від чого залежить результат?
Якщо б я знав. Я не знаю.
Перша розпочинає Дар'я.
Отут не чекає. Не п'ять секунд, секунди дві-три, не більше. Внизу теж так само.
Давайте підтримуємо наших перших учасників.
Угу.
Будеш готова, розпочинай. Я почну відлік часу три хвилини.
Я другий, друзі, я другий на виходи. Опа-па.
двадцять сім. двадцять вісім. Давай, давай, давай. двадцять дев'ять. І тридцять. Ура, молодець! Вітаємо, перша учасниця.
Ілля, я наступний. Знімеш мене звідси?
Ти наступний?
Да.
Я думаю, я наступний.
Ні, я сказав, що я другий. <laughs>
Так, наступна учасниця. Будеш готова, розпочинаємо.
Да, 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 да. Ти запригнеш, я відійду.
Розпочинаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, локті випрямляй, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім,
Саня, давай! Жорстче. Жорстче. О. Ще разочок.
вісім, Дев'ять.
Є. І ще раз.
Тридцять. Тридцять один.
Да, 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 давай!
Оце підтримка. Тридцять три.
Все, молодець.
Тридцять чотири.
Скажи мені, будь ласка, що я знімав, так?
Да.
Тридцять п'ять.
Ну, друзі, можливо, я зробив помилку і не, не зберіг сили.
І сорок. Сорок один. Без волни піднімай.
Дуже забився.
Рівно піднімай.
Це сто відсотків вплине на результати в підтягуваннях і брусах.
Сорок два.
Ну, що понтанувся, буду розплачуватись.
Сорок три. Чудово.
Робити більше, молодець.
Супер, вітаємо. Дівчата, ви молодці, ви супер круті.
одинадцять, давай, давай, давай. Відпочинь дві секунди. дванадцять, так. Ще один, давай, давай, треба.
Але пішов, друзі, дуже круто цей хлопець.
Так, хлопці до дванадцяти років.
Е, сильно, сильно.
Записаний один учасник. У всіх готові розпочинати.
Друзі, це мій бойовий товариш.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім,
Бойовий по спорту. Хорошо. Хорошо. От знаєте, друзі, я хочу, щоб він мене переміг. От просто
дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять,
мотивашку піймати. Ого, це Ілью рахують. <laughs> Давай, давай! А.
двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, сім, нижче відпускайся, двадцять вісім, двадцять дев'ять, повністю розгибай локті, тридцять, тридцять один, повністю розгибай, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, п'ять, повністю розгибай, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять.
Давай, повільний. <laughs> М. Дев'ять разів, друзі. Як круто, що в нашому місті є дійсно багато хлопців, які роблять виходи силою. Я думав, що у нас там, ну, людей п'ять взагалі в місті, хто це робить. Клас.
А? Ну, як зможете. Вам, якщо треба, потрібно щось говорити.
Друзі, це фрістайл батл. Вперше. Попереднього року такої дисципліни не було. Це дуже круто для молоді. От, всякі штучки крутити динамічні. І є навіть старший учасник. Дуже цікаво.
Так. Давай, давай, молодець. Доросла людина займається, підтримаємо.
Молодець. Так, ще час є.
Та, та я думаю, що там ще можна робити.
Ну, якщо вмієте уголок, вмієте вертикальне висід, як на брусах ногами вверх. А, якщо вмієте якісь сальто,
Вис, це що?
ну, на брусах триматись отак. Вверх. Не вмієте, як на ласті?
Наверное, нет. Отакий разве що?
Ну, о-о-о-о-о-о, підтримаємо!
Оу.
Нічого собі! Так. Це тяжкий.
Друзі, перший учасник. Всього п'ять разом зі мною.
Місці ще не виконували, давайте підтримаємо.
Ще повністю, повністю. Сім.
Ще раз.
Друзі, ну дивіться.
Дикий памп від брусів. Ну, шістдесят один, ну якби, якби норм. Але хотілося десь шістдесят п'ять сімдесят. От, можливо би я їх зробив. сімдесят навряд чи шістдесят п'ять можна було б зробити, якби не виходи сили. Ну, вже так сталося, друзі, по відчуттю дуже забитий. Я не знаю, як я буду підтягування робити. Хоч би двадцятку зробити. Ну, дві дисципліни я взяв, виклався. Я на третю якби і не розраховую. Хоча насправді до підтягувань готувався. Подивимось, що там далі. Кажуть, що підтягування наступні, я не знаю, як відпочити за п'ять хвилин.
Так, готовий? Час пішов, Даня, не відволікай. Так, Міш, настройся, час іде.
Починає категорію дорослі.
Так, треба на ніжки, Артур, не спіши, не спіши.
Друзі, остання вправа, в якій я беру участь. Я не відпочив, забитий, ну але потрібно робити підтягування. Починає Ілля. двадцять. двадцять чотири, друзі. двадцять сім разів, друзі, ну. Це класний результат. У Ілюхи вага близько вісімдесяти кілограмів, двадцять вісім повторень, це дуже, дуже добре. Може ще зробить? двадцять вісім. Клас. Офігенно.
Лера. Лера. Умничка. Опа. Опа. Це ти делаешь контент для Олександра. Да, бач, Антон, виходу би не було, була б тридцятка. Оба. Саня, давай, да, да, да. Давай, Саня. Давай, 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 давай. Гни цю железяку. Є, є, є там. Давай, давай. Є, є. Дихай, дихай. Молодець. Нормально, да?
Що зроблю, чесно. Насправді дуже здивований, що зробив тридцять, друзі, після брусів. Після цього всього, ну.
Могло би бути сорок, о, сорок. тридцять п'ять, може навіть тридцять шість, якщо взяти суто підтягування, більше нічого не брати. Ну, аналіз, аналіз. Можливо, на наступний рік так і зроблю. Підготуюся, зроблю сорок, а? Сорокеточка. Ну, тридцять. Фух, в кінці вже втомлений. Я дуже задоволений. Я дуже задоволений всім. Дуже задоволений виступами інших людей. Двіжуха, атмосфера, друзі. Ну це офігенсько. Це офігенно. Як стало відомо мені, поки я розмовляв, ще один учасник зробив тридцять підтягувань. Ну, друзі, памп у мене максимальний. Максимальний. Прямо ого. Прямо клас. Ух, красавчик. тридцять, друзі, дивіться, як мене перемагають. Красавчик, молодца.
Давай, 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 ще можна ще.
Хорош, хорош. тридцять два вже.
Давай, Антон. Давай, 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 давай. Було?
тридцять два.
Цей, крикнеш мені, коли Лера.
Ну, друзі, Міша зробив дев'яносто дев'ять віджимань від полу. Після такого результату взагалі важко щось робити, а він робить, підтягується досить технічно, добре, класно. Красавчик, що скажеш? Суддя та ще й учасник. Ну це мега. Рівень відповідальності. Як тобі?
Кажуть так, якщо ну, спочатку так тяжче, а потім навпаки ти розслабляєшся і більше якби відпочиваєш, і можеш більше загальну кількість. Я хочу наступного року таке практикувати. І такі розкачки ці дурні.
Ну, я взагалі планував тридцять п'ять, але бач, я, я провтикав, що будуть виходи.
двадцять один раз, друзі, ну достойно, достойно. Друзі, ну це неможливо було не зняти. Дивіться. Сім разів вже, ого.
Давай, давай, давай. Давай, умничка. Давай, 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 давай. Відпочила і далі. Далі, далі, давай.
Молодець.
Давай.
Я аж на коліна впав.
Давай, давай, давай.
Друзі, ще одна, ще одна цікава вправа — це підтягування і бруси з додатковою вагою. Обрати щось одне не можна, це,
А потім отак синхронно хлопнути.
це сумується разом.
Три. Поїхали.
І зараз підуть хлопці. Того року я це робив, а цього я просто не хочу. Просто, просто не хочу. Слабкий просто. Тренер сказав, що музика — це п'ятдесят відсотків результату. Ще така версія є, друзі. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, але грає роль. Вплив є, дійсно. Плюс двадцять чотири кілограми підтягування з додатковою вагою. Це вправа з дисципліни стритлифтінг. Чи стрітліфтінг. І бодро, як ніби ваги немає. Класно пішов. Свіженький. Добре прям. Добре. Отут, друзі, наскільки я розумію, чим менше висиш, тим краще. Бо висіти без додаткової ваги і висіти з плюс двадцять чотири – це різні речі. Дуже важка вправа. Хорош, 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 хорош. Друзі, я тут заліз. Заліз кудись високо. Друзі, що не зробиш для хлопців? Заліз кудись дуже високо. І тепер зйомочка. А як тобі цей ракурс? А? Добре. І хорош. Хорош.
Друзі, мені здається, що цей хлопець зараз зробить разів двадцять. Дуже сильний, власна вага вісімдесят п'ять. І дивись, для нього двадцять чотири, це взагалі нічого. Так, це той хлопець, який переміг всіх в підтягуваннях і зробив тридцять два. двадцять буде. Друзі, буде двадцять. П'ятнашка прямо люто залітає. Важко, друзі. Навіть висіти важко з такою вагою. вісімнадцять разів, друзі, це крутий результат. Оба, друзі, я забув ще про одного хлопця. Я думав, що він не буде приймати участь. Ілля. Так, з власною вагою близько вісімдесят кілограмів. Я думаю, що разів п'ятнадцять він може. Прямо може. А може і сімнадцять. Подивимося, що воно буде. Дуже технічно, дуже круто вилітає. Головне, не зупиняйся! Дуже хочу, щоб Ілля переміг. А. Сілище. Ух, ну забитість, забитість після виходів, підтягувань, друзі, воно особливо з додатковою вагою, якщо ти там ще можеш повисіти без додаткової ваги щось зробити, то коли двадцять чотири висить і, ну, а скинути і разів десять ще можна зробити, але ж не можна скидувати. Ще є, ще є учасник, друзі. Ох, як добре. Прямо мега високо. Гарно. Гарно, мені подобається. Мега. Ну, дванадцять, я думаю. десять-дванадцять буде точно. Дивіться, впевнено. А, ні, дванадцять точно. Вже дев'ять. Хорош, хорош. десять. І я бачу, бачу, хват, хват. Не виси, не виси, роби далі.
Пальці. Бачите, мавпячий хват, він не такий чіткий, як замок. Ну, дванадцять зробив. Можна, можна, можна. Можеш! Ай. Красава! тринадцять разів, друзі. Зарахували, зарахували. Мега. Це дуже великий плюс, якщо ти просто можеш довго висіти, друзі. В таких змаганнях, де дають час, це може допомогти, але не з додатковою вагою. Оце двіж. Оце, друзі, клас. І чемпіони. Ну, там теж чемпіони, дивіться. У-у-у. Опа, друзі, а Михайло теж хоче прийняти участь. Гарно. Друзі, остання вправа цих змагань — це планочка така армійська на долонях, справжня. Для молоді. Старшим не можна. Ну і добре, бо я не хочу. Учасників досить багато. Тіньочок, всім роблять тіньочок, бо вже спекотно, вже десь тридцятка точно має набратися. Все максимально безпечно.
Друзі, залишилось чотири учасника. Все там один. Ось там.
Вже при попередження були. Нормально, стій.
І дівчина, друзі. Просто термінатор. Я думаю, що вона виграє.
Вирішуємо зараз, бачимо, хто перше, друге, третє місце.
Отой хлопець мій фаворит, друзі. Дивіться, ну просто титан. Там ще хлопець. Йому вже дуже важко. Я пам'ятаю себе в тому році, я був в такій фазі, і це вже дуже важко. І воно ще там хлопець теж добре тримається. Але той хлопець біля матів — це взагалі must have просто. Це просто титан. Друзі, мій фаворит переміг. Мені здається, він міг би до завтра стояти. Дякую.
Просто поставь.
Ще бутилочка, а? Кайф.